Ну, якщо говорити про резонансні питання, то більше всього вони мають негативний відтінок і резонансними були в зв'язку з тим, що це викривання тих злочинів, які відбувалися у нас в державі, це і непродумана, невиважена політика, яка реалізовувалася, чи це вибір зовнішньої інтеграції, чи це конкретна політика у галузі, припустимо, суднобудування, літакобудування, взагалі соціальної політики. Тобто проблем дуже багато. І коли ми говоримо про те, що начебто слід було б врахувати і взяти у наступний рік, то хіба можна брати те, що, погіршивши умови співпраці з Російською Федерацією, постраждали в першу чергу українські виробники. І ця так звана торговельна війна ні до чого доброго не привела. І ось, виходячи з цього, я і хотів би побажати, щоб всі ми були справді свідомі того, що відбувається, щоб не євроміфами годувати нашу Україну, наших простих трударів і нашу молодь, а показувати їм реалії, показувати, наскільки складний світ, і у цьому світі, у боротьбі транснаціональних корпорацій, щоб ми вміли відстоювати наші національні державні інтереси, щоб ми навчилися сьогодні розуміти, що тільки на основі глибокого аналізу економічного, соціально-економічного треба приймати відповідальні політичні рішення, що всі доленосні питання треба приймати у нас в Україні, спираючись на волю громадян України, а не на бажання олігархів, які вже давно не тільки зазіхаються, вони знищують практично життя багатьох мільйонів наших громадян. Тобто я ще раз хочу наголосити, дуже складна ситуація у нас в Україні і, на жаль, але закінчуємо то ми 2013 рік практично в умовах соціального дефолту. Знову зростає невиплата заробітної плати, проблема з виплатою пенсії і заробітної плати взагалі тим, хто працює у тій же бюджетній чи у державних установах. Все це і дає мені підстави говорити, що політику, яку сьогодні називають політику, називають політикани, треба її міняти. І в першу чергу міняти практичними діями, відсторонивши тих же олігархів від управління державою через той же Кабінет міністрів чи на місцях, які призначені на ті чи інші посади. Це і зміна економічного вектору розвитку, це повернення у державну власність тих же базових підприємств чи окремих підприємств, бо саме на цих базових галузях промисловості і будується економічний базис України. А економічний базис України як незалежної держави створює передумови для політичного суверенітету і незалежності. Сьогодні треба змінити радикальну політику у стосунках з різними зовнішніми факторами, чи це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Банк реконструкції і розвитку, чи це співпраця з Російською Федерацією, країнами Митного Союзу, Китаєм. В першу чергу покладені повинні в основу кожного практичного кроку національні інтереси, державні інтереси, інтереси простого українця.
Оце тоді й дасть нам можливість змінювати ситуацію на краще. На жаль, ще раз кажу, ми дуже багато втратили, в тому числі і в 2013 році. І це не робить честі для нас. І коли говорять про революцію гідності дехто на Майдані, люди просто не знають, що у них у самих гідності то немає, ті, хто говорить про революцію гідності. Якщо вони циніки і ті, хто, так кажемо, за всі ці роки знищував суверенітет, в першу чергу економічний нашої України, то вони повинні за це нести відповідальність. Я ось з цього виходжу, коли відповідаю на такі запитання, як ви поставили переді мною.
Ну просто 2013 рік він був таким, була, можна вже сказати, що в 2013-му новий склад парламенту, потім була в нас і Врадіївка, і Євро 2012, і непідписання, і підписання, і торгові війни. Для мене хотілося б знати, ну, що для вас.
А ми повинні з вами одне зрозуміти. Ви пригадали, припустимо, ту ж саму Врадіївку, це злочини представників правоохоронних органів міліції. Зґвалтування ж такому і події. Так давайте ж ми не будемо забувати, коли говоримо про міліцію, прокуратуру, суди чи інші правоохоронні органи, що це продукт системи політичної, яка сьогодні обслуговує інтереси тільки олігархів. І якщо олігархи сьогодні незаконно і злочинами крадуть гроші, то вони ці гроші використовують для того, щоб їхні якраз злочини прикривали представники правоохоронних органів і стояли на сторожі їхніх інтересів. І якщо ось ця розбещеність олігархів, знаходячись при владі, передається і тим, кого вони тримають біля себе, як на ціпку людей для того, щоб обслуговували їх інтереси, нічого іншого не може бути в державі. Коли ми говоримо про інші деякі питання, то та ж сама ситуація у нас з'являється. Для того, щоб були нормальні переговори з іншими країнами, то в першу чергу треба відсторонити олігархів від цього переговорного процесу. Бо ніхто з них не захищає національні інтереси. Вони думають тільки про свою кишеню, про власні інтереси. І ось таких прикладів, я ще раз кажу, можна наводити багато, і що б ми з вами не говорили, ми повинні зрозуміти, кожний цей злочин – це не просто якесь випадкове явище чи подія, це закономірний результат того, що у нас відбулося в зміні політичної системи. І ми ж повинні враховувати, коли було державне підприємство за радянських часів, ви у кожного бухгалтера спитайте, якщо він баланс річний на копійку тільки не сходився, головний бухгалтер знала, що її можуть притягнути до кримінальної відповідальності і рішенням суду якраз заарештувати. Це була правда. І кожна копійка цінувалася, бо це праця трударів. А сьогодні ніхто це не цінує і крадуть мільярди.
Ну, просто Фахівців кажуть, що там, щоб витягнути Україну з кризи або з цього стану, треба, щоб уряд був не під впливом політики, не під впливом там олігархів, щоб це були фахівці, економісти, ще якісь інші фахівці.
А для того, щоб ці фахівці,
Але ж як, хто ж посунеть цих людей?
економісти і так, спеціалісти щось робили, треба їм чітко визначити завдання. Треба їм сказати, а що треба зробити для громадян України. Ось ми, комуністи, коли знаходились при владі, ми чітко для себе на кожну п'ятирічку складали план. Стільки-то треба побудувати безкоштовного житла. В зв'язку з тим, що збільшується населення України, а якраз воно збільшувалося при комуністах, і було понад 52 мільйона громадян України, сьогодні 45 мільйонів. Так ось ми планували, скільки дитячих садочків побудувати, ясел, скільки робочих місць створити, куди треба спрямувати і де у нас в якому стані розвиток має продуктивні сили України, скільки спеціалістів треба підготувати з вищою освітою, середньою спеціальною чи технічною освітою через ті ж самі профтехучилища. Якого складу повинні мати сьогодні органи управління? І я хочу вам заявити, ось у нас у Донецьку, де я був другим секретарем обкому партії, в обкомі партії працювало 62 працівника і в облвиконкомі 160. Сьогодні тисячі працюють начебто у цих органах. Не працюють, а займаються тим, що перерозподіляють по власних кишенях те, що створюють наші прості люди. Тому я ще раз хочу заявити, перш ніж ми говоримо про те, що ось треба, щоб були професіонали, треба буде і розуміти, а що ці професіонали будуть робити і для кого. Вони ж не для себе приходять у державні установи працювати. Вони ж приходять для того, щоб ті, хто сьогодні цікавиться, чого у нього низька пенсія, щоб вони дали відповідь, а як збільшити пенсію? Я знаю, як це зробити. Я зразу кажу, для того, щоб збільшити пенсію, треба збільшити кількість працюючих у нас в Україні і збільшити рівень заробітної плати. Не у конвертах віддавати, а давати чесно зароблену заробітну плату. Для того, щоб пенсіонер жив краще, я чітко знаю, що треба державне регулювання цінами і тарифами, забезпечивши йому нормальні умови, підвищити рівень пенсії і скоротити його витрати. Тоді пенсіонер буде задоволений, незалежно від того, він 50 гривень отримує чи ні. Якщо він 50 гривень отримує, а у нього безкоштовна квартира і не платить за житло, за житлово-комунальні послуги, так у нього вистачить, при тому, що ціна на хліб, припустимо, буде копійка чи інше, я кажу умовні така цифри, тоді ви будете розуміти, чому у нас у пенсіонерів, які мали пенсію 132 радянських рублі, при ціні на хліб 15, 16, 20 копійок, молочко 14 копійок бутилка і таке інше, їм вистачало на те, щоб вони жили нормально.
Що буде з референдумом у наступному році? І взагалі, як ви прогнозуєте, як ви бачите розвиток подій у 2014?
По-перше, ми зараз прийняли рішення на цьому тижні, що відбудеться внутріпартійний референдум з приводу того, яку позицію займе фракція під час голосування бюджету наступного року. І цей буде внутріпартійний референдум якраз визначати, які ми підтримуємо позиції, а ми якраз запропонували уряду Азарову, і це у відкритому листі я виклав, конкретні заходи щодо того, що треба врахувати у державному бюджеті на 2014 рік. Ось, припустимо, ми добилися вже того, що 6 мільярдів гривень виділяється для того, щоб компенсувати знецінені заощадження. Ми також добилися того, щоб у державному бюджеті не було рядочку, який був у 2013 році, що діти війни, афганці, чорнобильці отримують допомогу тільки у межах асигнувань, які передбачені в бюджеті. Тобто 5 копійок передбачено, на 5 копійок і будуть такому асигнування, ну, виділятися ці пільги. Ми також передбачили зростання мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, підтримка молодих спеціалістів, які їдуть на село, там понад 100 мільйонів гривень виділяється, підтримка молодої жінки, яка народжує дитину, першу, другу, третю. Все це якраз наші пропозиції. Як і пропозиції у державному бюджету щодо повернення тих же дитячих садочок і ясел за призначенням, а не за тим, як сьогодні хочуть дехто, хто захопив дитячі садочки і ясла, і вони вже перестали виховувати там дітей. Тобто я ще раз хочу наголосити, ми якраз і пропонуємо нормальну демократичну процедуру залучення громадян України і наших товаришів по партії до референдуму. Друге, ми також прийняли рішення, і у наступному році буде проведений, у 2014-му буде проведений референдум, ми все для цього зробимо, з приводу того, щоб скасувати пенсійну реформу. Ви знаєте, що Верховна Рада не спромоглася відмінити її за законом. І враховуючи це, ми, комуністи, вже прийняли рішення ініціювати референдум народний за відміну пенсійної реформи. Відносно того референдуму, який ми ініціювали і який на вимоги опозиції за підтримкою влади судами заборонили, не даючи можливість громадянам України висловити свою точку зору, я хочу ще раз підкреслити: кров людей на Майдані на руках і опозиції, отих трьох, які стоять на Майдані, і влади. Бо саме вони, ці втрьох, все зробили для того, щоб в судах заборонили проведення референдуму. Саме вони притягнули сюди весь кримінальний світ з України, який обслуговує їхні інтереси. І вони відповідальні за цю кров. Бо ми, комуністи, попереджали, що треба не бавитися і не гратися в політику, а треба розуміти, що це життя людей. Ось ми маємо повне право заявити, що за нами 3,5 мільйона громадян України, які поставили підписи щодо вимог проведення референдуму за народною ініціативою. Це реальні підписи.
Так що треба виводити цих 3,5 і щоб вони стикалися одна група з іншою і далі розколювати Україну. Ми повинні з вами розуміти, коли говоримо про референдум, те, що відбувається на Майдані, це результат того, що всередині класу власників, тобто